Вітаю! Сьогодні нас з вами чекає мандрівка. А до кого саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ото слухайте. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє, можем вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це, малятка? Так, звісно, це рибка. Сьогодні ми з вами помандруємо в гості до рибки. А ви знаєте, де саме живе рибка? Рибка живе у річці, в озері, а також у морі. Давайте ми з вами уважно розглянемо рибку. У рибки є голова, тулуб, хвіст, плавці, зебра. І також є в неї луска. Саме завдяки такій будові рибки плаває можна і у річці, і в морі, і також дихає. А тепер рибка хоче з нами пограти в гру. Якщо на картинці зображена одна рибка, рибка, ми плескаємо долоні один раз. А якщо багато рибок, ми плескаємо долоні багато раз. Ну, якщо ви, малятка, готові, я пропоную нам з вами приступити до гри. Плескаємо один раз. А тут стільки рибок багато, плескаємо багато раз. А ось тут також багато, плескаємо багато раз. А ось тут на цій картинці одна, плескаємо один раз. Також один раз плескаємо. На цій картинці багато рибок, плескаємо багато раз. Також рибка є в річці, в морі, рибок є великих і маленьких. Давайте ми з вами знову пограємо в гру. Тут зображено дві рибки, велика і маленька. Скажіть, будь ласка, де тут велика рибка?
Так, вірно. Ця рибка велика. Давайте ми... А яка маленька рибка? Так, вірно, малятка. Ця рибка маленька. А на цій картинці виберіть, яка з рибок велика. Молодці, малята! Ви чудово спорались із завданням. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. На цьому наше заняття закінчується. Рибка вам каже до побачення. До нових зустрічей!